Вітаю! Сьогодні буду планувати бюджет на наступні два тижня сьомого місяця. Я завжди забуваю <laughs> назву цього місяця. Червень, липень, серпень, липень? Мабуть, липень. Тобто, ладно, треба було раніше подивитися. І так, я останні два місяці не записую другу частину бюджету двох тижнів, так вже виходить. Сподіваюсь, надалі записувати по дві частини на місяць. І стосовно підсумків витрат за там тиждень-два і ведення моєї візуальної, візуального нагадування про зменшення витрат також якось не дуже <laughs> набирають переглядів, тож я думаю, може це не цікаво, тому продовжую це вести для себе. Ну, загалом напишіть, як вам. А за останні два тижні сталося багато в плані будівництва, точніше паркану нашого. А нам приїхав матеріал, який виготовлявся майже а, півтора місяці. Ми знайшли робочих, які погодились а, нам зробити його, і це трохи вийшло за ті бюджети, які ми планували. А, я потім загалом скажу суму, і не в цьому відео, коли вже по факту нарахують, бо там рахують кожен раз щось нове, нове, ну як будівництво, як щось пов'язане з цим завжди відбувається. Ще я зрозуміла, що дитина в цьому вересні, в цей вересень, скоріше за всього, не попаде в державний садочок, тож поки віддала на заняття, ну, заняття розвивашки та приватний садок, де можна залишати на півдня, і це також зараз у нас <laughs> випробувальний термін, чи їй зайде, і також це потягнуло фінансово. Тож сімейний бюджет планується тепер з урахуванням і садочка на півдня. Зараз ми то погодинно ходимо, а надалі, сподіваюсь, все буде добре на півдня. І на ці два тижні на сімейні всякі такі витрати пов'язані з цим, не враховуючи будівництво паркану, у нас буде на планування двадцять чотири тисячі. З них чотири дев'ятсот в мене йде в готівці на категорії, які я хочу планувати в готівці. Так, зараз запишу двадцять чотири. А, і сьогодні у нас перше нуль сьоме, перше Червень-липень чи липень-червень. перше нуль сьоме двадцять п'ятого. І почнемо, як зазвичай, з комунальних платежів, і тисяча йде на електроенергію. шістсот гривень на газ. У нас досить дорога доставка газу до приватного будинку, і шістсот гривень на мобільний собі поповнити і домашній інтернет. Далі продукти. В цей раз буде дев'ять тисяч. В минулий місяць я вийшла за межі свого бюджету майже на дві тисячі. Це, я гадаю, через фрукти, овочі сезонні, бо ми не обмежували цю кількість. Далі коти вісімсот гривень. Все витратила на закупи корму, треба ще поповнити. І побут хімія, певно, просто двісті гривень закину. Там згодом треба буде докупити порошок пральний. Далі категорія десять відсотків, і тут буде дві тисячі чотириста в цей конверт. Питають під кожним відео, де саме ми мешкаємо, це Київська область, і це орієнтується на продукти саме по Київській області проживання. Тому і комунальні ми платимо лише світло і газ, ну і інтернет, через те, що приватний будинок і нема інших комунальних платежів там за територію і тому подібному. Тому ось так. Далі в нас категорія таємний конверт. Туди тисячу гривень відправляється. Скоро будуть там витрати з цього конверту, і треба максимально поповнити, наскільки це можливо. Ну, я гадаю, що дві тисячі має вистачити на наступний тиждень, коли планую витрати. Далі ремонт. Трошки вже <laughs> а, жалкую <laughs> з приводу цієї категорії, хоча, напевно, і добре. Треба перевірити, скільки там реально залишилось, бо я писала п'ять вісімсот, але а, декілька днів тому треба було за пісок платити за доставку, тому я дістала якраз на такий випадок звідти не вистачаючі кошти, щоб оплатити доставку, тому тут залишилося дві тисячі, і в цей раз я нічого туди поки класти не буду. А, не вийшло туди <laughs> десять відсотків відкладати. Так.
Зато поки конверт здоров'я а, чотириста гривень зараз покладу. Минулий місяць я скупилась вітамінами і все, що було потрібно, хоч трошки і була застуда минулого тижня, але обійшлося просто парацетамолом і нічого більшого. Мені здається, чим доросліше я стаю, тим аптечка в мене все зменшується і зменшується, і лікуюся я максимально а, адекватно, як на мене, без зайвих а, препаратів. Далі, далі в нас стоматологія, теж чотириста а, покладу, спробую наступні двох тижнів теж чотириста, якщо вже не вийде, то так на місяць чотириста і залишу. А, екстрено нічого не треба робити, а чисто на чистку, а треба накопичити. Далі йде дитина, тисячу гривень покладемо, і одяг, взуття, ну так, чисто символічно двісті гривень покладу, а там по півтори тисячі ще залишилось. І техніка теж двісті гривень, просто щоб було там, має вистачити. Це ті категорії, які я саме в готівці хочу тримати. І остання, останній конверт – це подарунки. В минулому місяці все витратили з цього і так п'ятсот гривень залишу, бо в серпні дуже багато в нас іменинників. І залишилось чотири категорії. Це рослини двісті гривень, хочу, да, двісті гривень, напевно, хочу туди покласти, збираю на теплицю. Е, батьки там ще є в конверті, в уявному, тому поки нічого, на різне кладу п'ятсот. І садочок – це нова категорія, я вирішила теж відслідковувати, і в місяць, якщо там все добре і кожен день ходити, то в приватний садок, то це п'ять тисяч виходить, ой, десять тисяч, ну і на два тижні, а, да, на два тижні я так бюджет п'ять тисяч вкладаю. Знаю, що це дорого, я, напевно, і не знала, <laughs> скільки то в приватних садках вартує відвідування, але якщо рахувати як заняття з дитиною, логопед і тому подібне, то В колективі воно десь може і краще, бо в садочку все це є і все це включ-, включено в вартість дня, в вартість півдня, я б так сказала. Тому поки ходимо, буду чекати, як станеться саме з державним садочком і коли нас реально там приймуть. Через те, що живемо не в місті, а в селі, а вибір не дуже великий. І маємо те, що маємо, що можна а, відносно легко доїхати, дойти і не витрачати багато часу на дорогу. Тож, дякую за увагу, всім гарного дня. Бувайте!